Історії Георгія Жаркого. Молода жінка мала сусідку-циганку. Дуже хороша сусідка, розумна і працьовита. І ось сталося так, що жінка розлучилася з чоловіком-алкоголіком, і її мучила самотність. Як на гріх, жодних перспектив нового заміжжя не було навіть на горизонті. Жила жінка одна в невеликому будиночку, який успадкувала від бабусі. Чудове місце на березі ставка. Будиночок гарний, теплий та затишний, з усіма зручностями. Жити б і жити, та не було милого друга. Сусідку свою циганку поворожити не просила, не було такої розмови. І ось якось зустрічали вдвох Новий рік, і циганка сама запропонувала поворожити. Сходила додому по карти і зайнялася старовинним циганським ремеслом. Наприкінці повідомила, що жінка знайде своє щастя в ополонці. Саме так, в ополонці. Жінка тільки весело розсміялася. Ну що за глупство? Циганка не образилася, так карти кажуть, і крапка. Настав березень. Циганка поїхала до своєї рідні в іншу область, а жінка жила, як і раніше, про ополонку забула. Тим часом пророцтво стрімко наближалося до її будинку. Діло було так. Один чоловік дуже втомився і вирішив у неділю вирушити на прогулянку. І неодмінно потрібно було пройти щонайменше десять кілометрів. Бажано, щоб повітря було чистим, не міським. Зрозуміло, що ноги самі привели на берег замерзлого ставка. Ставок неоднорідний, у деяких місцях ключі, та й сильні відлиги були, коли температура повітря навіть у нічний час була зі знаком плюс. В одному місці крига виявилася крихкою, і чоловік стрімко провалився. Була паніка. Хапає руками кригу, а вона обламується, ніяк не вибратися. Від зусиль сповзла сумочка, в якій лежали телефон і документи, але страх смерті був сильніший за втрату речей. Вибрався таки, мокрий і жалюгідний, лежав на льоду, боявся підвестися і поповз чоловік, треба берега дістатись, там безпечно. Неподалік берега вибився із сил і став замерзати, махав рукою, допомогу кликав, і тут недалеко жінка опинилася, та сама, підвела його і ледь не на собі потягла. Чоловік силився допомагати. Дійшли до будинку, і жінка приготувала теплу ванну. Ліг у неї чоловік і забувся. Відігрівся, потім загорнувся в тепле махрове простирадло, вийшов з ванної, на кухні чай та липовий мед.
Сидять поряд, і така жива розмова, жінка по-материнськи промовляє: «Ну куди вас понесло? Доросла ж людина, невже не розумієте, що ходити таким льодом небезпечно?» Вислухала відповідь і знову по-материнськи: «Ех, бідолашний ви мій». І ця невигадлива фраза відразу ж потрапила в серце чоловіка. Ніхто так йому не говорив, бо лише офіційні стосунки довкола. Чоловік – власник фірми, сильно втомлювався, від постійної нервової напруги з'явилися безсоння та швидка стомлюваність. А тут невеликий затишний будиночок, жінка в рожевому халаті висушує його одяг. Голос у неї тихий і такий милий, вік би слухав. На столі гарячий чай, мед у фарфоровій чашці. Перевернула жінка одяг, щоб швидше висох, і сказала своїм милим голосом: «Чай, звичайно, добре, але він ніколи не замінить гарячого бульйону». І до кухонного столу вовтузиться з продуктами, думає про щось. Повернулася до теми, яка розхвилювала. Ні, ніяк зрозуміти не можу, навіщо пішли по кризі? Причому так далеко? Доросла ж людина, могли б загинути. Бурчить і робить свою справу. А чоловік слухає і душею розуміє, що байдужа людина ніколи б так бурчати не стала. Усе вийшло так, як циганка розповіла. Щастя з ополонки. Я знаю, яке питання вас цікавить. Так, вони одружилися.